Це екс-віце-прем'єрка і міністерка закордонних справ Швеції Маргот Вельстрем. Місморгот, welcome. Пані Марго, вам слово. Дуже добре. Дякую. Вам чутно мене? Добре. Дякую за це запрошення на ваш захід. Шановні учасники. Вітаю колег з Румунії, Болгарії, Молдови заберу кілька хвилин вашого часу, аби сказати про міжнародну групу робочого високого рівня, яку я разом з моїм шановним колегою паном Андрієм Єрмаком маю честь співочолювати у складі цієї групи є міжнародні учасники, декого з них я бачу тут в аудиторії. Хочу привітати Ізабелу Тершейру з Бразилії. І Завдання перед групою не єби яке дійсно для всіх нас у цій робочій групі, бо ми. Маємо зробити три речі: оцінити ситуацію пов'язану із з екологічною шкодою від війни. Друге, розглянути питання притягнення до відповідальності, як Росія матиме заплатити за злочини скоєння в Україні і третє надати рекомендації з відновлення України реконструкції країни. Як всі ви знаєте, вже очевидно, це питання. це і грунти, і нафта, і ліси, і їжа, і вода, і відходи, і так далі. Дуже багато питань. Усі наші доробки ми внесемо до нашого звіту, який ми невдовзі завершимо і представимо Сподіваємося, що невдовзі представимо наш звіт вашому президенту. Ви серед перших, хто чує про ті речі, які увійдуть до нашого звіту. Буду говорити коротко, але хочу сказати, що можна знайти три такі напрямки: три ідеї перше стосується ролі природи, яку ми описуємо. бо довкілля українське це ресурс, актив глобального масштабу. Ми оцінюємо належно і цінність природного довкілля в Україні його значення для глобальної харчової безпеки для біорізноманіття глобального. Ми говоримо про провідну роль України, красу її природи як запоруку майбутнього України, і ми ще раз підкреслюємо це в нашому звіті. А третій момент стосується України і її провідної такої ролі. Ви є першими, хто займається питанням притягнення до екологічної відповідальності винних розв'язань конфлікту. Це один із моментів який увійшов до десяти пунктів формули, Миру вашого президента, і це дуже важливий момент. Я не думаю, що колись це було до цього, щоб якийсь лідер згадував це як один з основних блоків відбудови країни після війни щодо подолання наслідків війни. і я думаю, що Лідерство у цих позиціях, зокрема по формулі миру, має змінити ставлення до цих питань і конфліктів у всьому світі. Ще один момент, в якому Україна веде перед це зусилля із притягнення до відповідальності у глобальному сенсі винних за екологічне злочини. Це і притягнення до судової відповідальності, і фінансове відшкодування. І генеральний прокурор до речі, Україну дуже багато долучився і багато зробив, щоб це стало можливим ідеться про створення дуже надійних систем збирання доказів. Ідеться про розробку методології з оцінки екологічних збитків. І третій пункт насправді в якому знову ж таки Україна є провідною Це стосується напрацювання глобальних стандартів відновлення. це також можливість для України. Очолити оцей блок зеленої відбудови це знову ж таки пов'язані з питанням систем збирання доказів і запровадження справжніх міжнародного рівня стандартів оцінки екологічних збитків на майбутнє І... Ще один пункт важливий для нас у тому, що Україна лишається дуже важливим партнером і у сенсі приєднання до, євро, до Європи, і у сенсі здатності України інтегрувати важливі інструменти забезпечення збереження довкілля, це саме те про що казав пан міністр довкілля України. Це стосується гармонізації українського відповідного екологічного законодавства за кімонітер. Це не менш можливо ніж інституційні реформи і також є партнерами глобальних зусиль, спільних зусиль з відновлення. І ми дуже сподіваємося, що це дійсно стане дорогою до міжнародної співпраці, зокрема і з екологічного відновлення України. Я певна, що решта світа повинна продовжувати підтримувати вас і у навоєнному. На полі битви і у царині відбудови із плануванням і впровадженням заходів відбудови. Ми підкреслюємо також фінансові потреби такої діяльності на глобальному рівні. Ми говоримо про потреби підтримки і фінансової, і логістичної для збереження відновлення інфраструктури екологічної саме в цих напрямках ми будемо далі працювати з іншими країнами. І на останок скажу, що ви також казуєте на необхідність стратегічного планування екологічної діяльності як глобальну імперативу. І це дійсно є відзеркаленням стратегічного підходу до екологічного зеленого відновлення України. Саме на цьому мають вчитися інші держави, які стикаються з подібними викликами. Ви для нас велике натхнення, і так само ви натхненням для багатьох країн у світі. хочу ще раз підкреслити, що ви. Дійсно інклюзивне у всьому, що ви робите. Ви готові долучати всіх. Ми з допомогою вас розуміємо, і люди розуміють, що це не просто про дерева, про якісь квітки. Про ви говорите про системність підходу, про природу як майбутнє для кожного. і Ми це розуміємо і підтримуємо. Для мене надзвичайно фантастична, приємна така можливість працювати з усіма вами, зокрема і в рамках форуму United for Ukraine, United for Nature.